Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Того ранку, у травні двадцять другого року, екіпаж водолазного судна «Почаїв» збирався з Очакова на бойове завдання. Біля берега вантажив боєприпаси. Щойно над Очаковим вибухало, ворожі винищувачі обстріляли місто і раптом пішли на друге коло.
Розумів, що першого разу їм не хватить, вони захотять повернутися на друге коло. І друге коло я вже їх чекав разом з іглою.
В Очакові потужний підрозділ морської розвідки, бійці якого спеціалізуються на диверсіях, захопленні суден та підводному мінуванні. Саме його специ невдовзі братимуть участь у звільненні Зміїного та інших спецопераціях на українському морі. Тож винищувачі над Очаковим знають, на кого полюють.
Тільки вони вилетіли, я запустив вдогонку, і тільки його самоліт зайшов за облака, ракета залетіла за ним, було чутно великий вибух.
Прицілитися з палуби корабля, що гойдається на хвилях, доволі складно, зізнається Дмитро. Асистував хлопцю його побратим.
Він перший побачив його і мені пальцем тиче, типу, ось він. Я одразу розвернувся і почав за ним вести, е, робити захват цілі та виконувати пуск.
Як падав ворожий винищувач, хлопці не розгледіли через велику відстань.
Було хмарно, я тільки почув вибух, і я знаю, що він намагався долетіти, але впав десь під Коблево.
Гідна помста тим, хто зазіхав на військово-морську еліту України. Вартість винищувача-бомбардувальника Су тридцять чотири не менше п'ятдесяти мільйонів доларів, а помножити його на нуль допоміг старенький зенітно-ракетний комплекс «Ігла», який коштує не більше шістдесяти тисяч доларів.
Всі були дуже в захваті. Деякі навіть підіймались наверх та починали трубу цю цілувати, з якої вилетіла ракета. Хтось танцював, хтось плясав. Кожен по-своєму радів.
Дмитро зізнається, постріл з Пе Зе Ер Ка був першим пострілом по справжній військовій цілі. До цього хлопець стріляв лише на симуляторах у навчальному центрі.
По курсу дальня шістдесят п'ять, скорость сто вісімдесят, ціль групова. Ціль знищити.
Є е, очки віртуальної реальності та труба е, макетна. І там можна тренуватися. Там є спеціальна програма, спеціальна платформа, яка імітує качку в морі і тому подібне.
Після збиття ворожого винищувача його підвищили до старшого комендора корабля, а від Міноборони нагородили медаллю за військову службу Україні та іменною зброєю.
Дмитро Томілов, який врятував двадцять п'ять побратимів.
Дмитро, вітаємо вас.
Вітаю.
Ми щойно бачили в сюжеті, ви моряк, але разом з тим ви так влучно стріляли з П З Р К. Це якийсь як додатковий фах, чи всіх моряків вчать стріляти?
Ну, зараз вже майже всіх починають цьому вчити, а на той момент це було якось е, вибірково. Я взагалі...
Тобто за власним бажанням?
Ні, я взагалі навчався за своєю основною спеціальністю командора. І суміжно в мене була спеціальність оператора П З Р К.
Ви побачили літак, да? Він е, розвернувся і почав заходити для того, щоб відпрацювати по вам? Чи
Вже хотів так, на корабель йти.
це скільки приблизно по часу от пройшло від того, що ви побачили і при-, і взяли до рук, е, і-, іглу?
Декілька секунд буквально. Це було дуже швидко. Часу взагалі не було щось міркувати.
А скільки у вас було можливостей зробити постріли? Я ж не думаю, що у вас було дуже багато з собою зброї.
Дві. На той момент.
У вас було всього дві можливості зробити, і ви це зробили з першого.
Так.
І, як ми розуміємо, врятував не тільки двадцять п'ять побратимів, а, власне, і Очаків.